Зараз долучимо до нашої студії керівницю прес-центру національного начальницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня пані Наталія Гуменюк до нас долучається. Слава Україні, пані Наталю. Про південний напрямок поговоримо.
Героям слава.
А от знаєте, хотів вас ще раз перепитати, можливо, які з'явились нові подробиці. А я бачив, що ви вже коментували цю інформацію. Я знаю, що ви вже здогадались, про що я хочу запитати. <laughs> Про заяву Інституту вивчення війни, про те, що нібито наші сили на лівому березі Дніпра діють. А можливо, є якісь уточнення, можливо, якусь інформацію вже там от можна розказати.
Є дуже важливе уточнення, що треба довіряти достовірним джерелам і розуміти, що таке висновки аналітиків і що таке звіт про проведену бойову роботу. Уточнена інформація, на жаль, не дуже втішна і не дуже приємна, тому що, реагуючи на такі інформаційні вкиди, ворог дуже суттєво посилив атаки по протилежному берегу, і ми маємо дуже потужний обстріл Херсонського району, Бериславського району, зруйновано близько 30 будинків, житлових будинків, постраждалі цивільні люди, зруйновано школу в одному з населених пунктів. Натхнений такою інформацією, ворог застосував дуже потужну авіаційну атаку, підключив, підтягнув артилерію і намагався довести всіма силами, що він ще утримує позиції. Саме такі наслідки має інформаційний вкид в умовах гібридної війни. Треба дуже ретельно підходити до інформації, виважено її сприймати і повідомляти, тільки спираючись на офіційні джерела. Тому ще раз до всіх звертаюся, що інформаційний фронт – це теж фронт, і там теж може бути дуже боляче.
Наталю, знаєте, от я коли прочитав цю інформацію, ну я насправді особисто, як людина, я вжахнувся. Тому що я усвідомлюю те, про що ви зараз сказали. Але оскільки це вже з'явилось в інформаційному просторі, оскільки це розтиражували досить авторитетні і відомі медіа, я не міг у вас це не поточнити. І насправді мені теж здається, що це важливі речі, про які ви зараз сказали, але от тут питання наступного характеру. Чи можемо ми, зокрема Збройні сили, ви як людина, яка працює на інформаційному фронті, а ми, наша влада, вплинути на ось такі структури, зокрема як Інститут вивчення війни або британська розвідка, які дуже часто повідомляють речі, про які ще не можна говорити?
Справа в тому, що вони повідомляють їх як аналітичний результат, як висновки з своїх досліджень. Якщо ретельно підійти до вивчення того матеріалу, який ними був поданий, вони спиралися на повідомлення так званих воєнкорів і мілітарі-блогерів саме тієї сторони, якій це було вигідно. І ось тут треба підходити дуже виважено, дуже ретельно вивчати інформацію і робити висновки виважено і правильно. Вони як партнери повідомили, що нас намагаються поставити в такі рамки. На жаль, наше медіасуспільство ще не готово адекватно реагувати в умовах інформаційної війни. Але сподіваюся, що цей урок буде дуже потужним і повчальним.
Угу. Наталю, ну і в цілому хочеться почути про ситуацію на південному напрямку, тому що, дивіться, є три от питання по цій ситуації. По-перше, напередодні окупанти говорили, що в Криму була якась бавовна і працювало їхнє так зване ПВО. Чи є у вас деталі якісь цих залпів, які там було нібито чутно?
На даному етапі можемо констатувати, що сезон бавовни квітне, як і сама бавовна. Ми попереджали і обіцяли, що так і буде. Вони вже нарили там достатньо грядок для того, щоб бавовна була рясною. Тому, якщо вони риють, ми засіваємо. Далі буде.
Угу. Пані Наталю, дуже дякую вам за те, що долучились і за те, що ще раз нагадали, як треба в інформаційному просторі поводитись з інформацією, яка надходить з різних джерел, офіційних чи неофіційних і так далі. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку.